Є знижки на Евкалор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
На початку лютого військовий медик Петро Злотя проходив навчання в одному з навчальних центрів для підготовки Сил оборони України.
Це була неділя, нас відпустили, типу, в місто помитися, попрати речі і так далі. Ну, ми о четвертій п'ятдесят вже, типу, повернулися, йдемо розписуватися в палатку управління. І тут пан інструктор щось неправильно вимовив моє прізвище. Без зауважень, просто йому сказав, як правильно вимовляється моє прізвище.
Проте, за словами Петра, для його інструктора це стало тригерним моментом і далі все продовжилось словесною перепалкою.
Дивлюся, людина не заспокоюється. Там сиділо керівництво, я попросив, щоб вони трошечки його схаменули, тому що вже нестерпно було чути ці слова в свій бік. Але керівництво було все одно, воно як писало методичку свою там, так і далі писало.
Хоча, як каже військовослужбовець, градус конфлікту лише зростав.
І він мені каже, типу, давай, Вадим, помахаємося.
Петро намагався уникнути бійки, з'ясувати, що роздратувало інструктора. Хоча той, в свою чергу, продовжував гаряче висловлюватись у його бік, і в якийсь момент
Кажу, досить це, будеш розмовляти так з родичами. Його це вибісило, і він почав мене бити просто, я не сопротивлявся, я йому сказав, хочеш бити – бий.
військовослужбовці все ж розборонили.
І прийшов пан капітан, я кажу, давайте мені аркуш паперу, я буду писати пояснення, що сталося.
Постраждалого намагалися вмовити, аби він не давав хід цій справі.
Взяв, позвонив на гарячу лінію. Гаряча лінія дала мені номер В С П Дніпропетровщини. Я їм розповів цю всю історію.
Лише після цього вище керівництво центру зреагувало на ситуацію. Вислухали обидві сторони, однак...
Майор каже, ну, починаються маніпуляції, кидати в нього сім'я. Так, він, типу, він не правий, я його не захищаю, але в нього сім'я, він повернувся з полону.
Дізнавшись ці подробиці про свого кривдника і про те, що йому довелось пережити полон, Петро запропонував вирішення цієї ситуації по-своєму.
Я тобі пропоную таку угоду, ти звільняєшся з посади і пишеш про те, що тобі треба пройти нормальний курс реабілітації. Як тебе допустили до цієї посади, я не знаю.
Конфлікт тоді, на жаль, так і не вирішився. Але в цьому випадку наслідки, як то кажуть, на обличчі. І вже в медзакладі Петру діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та внутрішній перелом стінки орбіти ока. Тому він все ж звернувся до юристів за допомогою.
Ми написали заяву в Д Б Р, але Д Б Р ніяк не відреагувала, тому юристка подала позов до суду.
І з суд, типу, відповів, от буквально два-три дні назад, що Д Б Р повинно розібратися, чому це саме сталося.
Мій погляд буде дуже упереджений, бо, на мою думку, це абсолютно нормальна ситуація. Вона ненормальна в плані е, ну, буденності якоїсь, але людина, яка пережила психотравмуючі події, ну, вона здатна на агресію.
Але, на думку військового психолога Андрія Козінчука, будь-яку агресію у війську, незважаючи на пережитий психотравмуючий досвід певних військових, ігнорувати чи пробачати не варто. І ця ситуація, на думку спеціаліста, приклад глобальнішої проблеми.
Зараз полонений, людина, яка приходить з полону, має реабілітацію аж цілих двадцять днів, три тижні, із яких більше половини йде на медичну діагностику і, можливо, лікування. І от, от цього недостатньо, ну, бо невідновлену людину поставили, я не знаю, це, це не дуже здорово. Ну, це як ти втомлений, спав дві години, сів за кермо, е, поїхав, зробив Д Т П, і ти кажеш, ну я ж спав, але не кажеш, що дві години.
Тому у даній ситуації й сам постраждалий Петро в першу чергу хоче звернути увагу уряду на питання якісної реабілітації для всіх військових, які пройшли полон, аби дати їм належну медичну та психологічну допомогу.